І так, почалось літо, в нас змінилась глава. Тепер виконати кілька квестів для сусідів і успішний флірт. Но ми розпочнемо з городу.
Немає спасу на селі, усі вженилися давно. Немає що робить мені, немає з ким піти в кіно. В селі дівчина одна, і та горбата, і страшна. Сьогодні йду до неї я, кохана дівчина моя. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема. Ми самогону наженем, підем до клубу і хильнем. Юрба танцює на очах, а з ними дівчина в штанах. А після цього всі разом підем в зажурене село і чути п'яною юрбу, а з ними дівчину мою. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема. У нас болото до колін, нема електрики в селі. Сюди автобус не заїде, немає спасу на селі, немає спасу на селі. Усі вженилися давно, немає дівчини краси, немає з ким піти в кіно. Хоч куди не підеш.
Не влазить. А так влізе. Так, ну все, тепер можемо приступати до виконання квестів. Біжимо до Іди, заберемо неї косу, віднесемо її Юнігосту, Юнігост нас знову відправить до Самбора. А Самбор хреново з нами пожартує.
Кохайте чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Серце в'яне знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Один, два, три, чотири. Не слухалася дівчина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю.
Іда. Добрий день, я вас знаю, я їй кажу. Привіт, Іда, я за косою для Юнігоста.
Вона. Забирайся, малюк, я виграла чесно. Я перепитую, перемога? Вона. Ха, ця маленька змія навіть не сказала вам про це. Ці фігурки. Я перепитую. Я не розумію, що ви маєте на увазі. Він тільки хотів, щоб я повернув йому його косу. Іда. Тепер це моя коса. Я кажу. Добре, добре, розслабтесь. Що мені потрібно зробити, щоб отримати вашу косу? Вона. Звичайно, ви можете купити у мене, або ми б розіграли це в грі. Якщо я запитаю, скільки за косу, вона скаже 1500 монет. Ну, у нас є гроші, але я не хочу. Що за гра? Вона. Те ж саме, що змусило Юнгоста втратити всі свої гроші і косу. Гра в загадки. Я перепитую, як? Вона. Я просто загадаю вам три загадки, ви повинні правильно відповісти на всі питання. Одна помилка і гра закінчиться. Ви виграєте і тоді отримаєте косу. Я запитую, а якщо я програю? Вона. На цей раз я не буду поводитись з вами полегше. Якщо ви програєте, ви мені нічого не повинні. Ви просто втрачаєте шанс отримати косу безкоштовно. Якщо я відповім, думаю, що пройду гру, вона відвернеться і скаже, давай гроші. Тому я відповідаю, гаразд, давайте вже свої загадки. Вона. Перша загадка. Що зникає в ту ж секунду, коли ви вимовляєте його ім'я? Варіанти відповіді. Пил, маленька дівчина, дерево, вітер. Ну, тиша, естественно. Якщо в ту ж секунду зникає, значить це тиша. Вона. Правильно. Готові до наступної? Ось вона. Нагодуй мене, і я живу. Але дай мені попити, і я помру. Що я? Варіанти відповіді. Кінь, тінь, вогонь, музика, негаразди, незалежність. Ну, певно, що вогонь. Вона. О, а ви непоганий, вже куди краще, ніж містер Великий Кастелан. Але чи зможете ви відгадати останню? Слухайте уважно. Я можу літати, але у мене немає крил. Я можу плакати, але у мене немає очей. Куди б я не пішов, за мною прямує тьма. Що я? Варіанти відповіді. Хмара, цибуля, ліс, уява, біда, ворона. Хмара. Вона. Чорт, а ви кмітливий. Вітаю, ви виграли паскудну косу старого. Кращого призу просто не буває. Я їй кажу, спасибі за гру, мені справді було весело, бережіть себе. Завдання в квесті змінилось, тепер доставить косу Юнігосту.
До речі, нам зарахований перший квест по главі.
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
А як туди панадив?
Як туди понадив журавель?
А як туди панадив?
Як туди понадив журавель? Журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель. Я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля. Не ходив би.
Юнігост. Ви вже повернулись? Я йому. Вітаю, Юнігост. У мене ваша коса. Він. Чудово, чи були проблеми в дорозі? Я йому. Зовсім ні. Він хороший хлопець. У мене новина, вас шукає Самбір. Я йому. Для мене ви впевнені? Він. Мені сказали, що він запитував про те, у кого забавні очі, дурне обличчя. Я йому. Зрозуміло, гаразд, я не буду затягувати ці приниження і піду його знайду. Но спочатку
Ломить лапи, ломить хвіст, три протрузії на спині, в хворобах медичний лист, чом не здох я на соснині, ледь пройшов я ВЛК, написали все в порядку, дали в руки автомат, ще й саперною лопатку. Хоч на вигляд сивий дідо, по мені розклад понятний, написало ВЛК, необмежено придатний, необмежено придатний, необмежено придатний.
Зазвичай десь тут лежить перегорнута тележка з розлитими цими ліками всякими. Нам потрібно зілля тверезості обов'язково і зілля миттєвого зцілення обов'язково. До Самбора вже підемо завтра, вже темніє.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, два, соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, два, виклич мені дівча з хати та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати та раз, два, Щось я маю їй сказати, да раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз, два, чи не била вчора мати да раз.
Чи не била, не сварила, що з козаком говорила да раз, два, що з козаком говорила да раз.
І ось тут, біля знаку, я теж чекаю появу рандомної тележки з розлитими ліками. Насмажемо м'ясо собі на завтрашній похід.
Все, завтра виконуємо по главі "Успішний флірт" і по главі балакаємо з Самбором. Він нам дає пакетик гімна, і ми знайомимося з Вольродом.